Цієї неділі Україна переходить на літній час. 26 березня о 3-й ночі стрілки годинників переводитимемо на годину вперед, тобто має стати четверта. В Україні вже майже 10 років дискутують про відмову від переходу на літній та зимовий час. Навіть ухвалювали відповідні рішення, проте згодом їх скасовували. Тож поки незмінно двічі на рік ми переналаштовуємо не лише звичний, але й свій біологічний годинник із зими на літо і навпаки. Чи пам'ятають мешканці Горішньоплавнівської громади про перехід прийдешніми вихідними на літній час? Чи впливає це на їхнє самопочуття? Чи легко адаптуються жити по-новому і який час, зимовий чи літній, зручніший? Із цими питаннями наша знімальна група вирушила на вулиці міста. Чи знаєте ви, що цими вихідними неділі цієї будемо переводити?
Да.
А як ви до цього ставитесь?
Честно, мне кажется, ну, это уже такое устаревшее. Каждый раз переводить и сбиваться с ритма жизни так тяжеловато немножко, особенно тем, кто работает по сменам день-ночь, то тяжело.
Який час для вас особисто зручніше? Зимовий, коли ми переводимо на зимовий час, чи зараз, коли будемо переходити на літній?
Летние.
Чому саме літній час?
Ну, светает раньше и темнеет позже. И детям удобно гулять, можно подольше немножко. Они более адаптивны, чем взрослые. Они позже ложатся, раньше встают и шустрее, энергичнее.
Я против.
Чому?
А потому что я сова. Я так не люблю рано вставать, а тут еще на час раньше.
А мне без разницы. Уже вообще бы это один раз бы сделали и без всяких переводов.
Да, и не мучили людей.
Вот. К чему это все, непонятно.
А вам як зручніше, щоб якби це був, ну, якби це був один час?
Ну, вот так, как оно есть, пусть так и
Це
Как сейчас.
остается.
зимовий все ж таки
Да.
Да.
час, щоб на літній не переходили.
Нет.
Да. Ну, а там
Нам так больше нравится.
как люди, как считают нужным.
А чи важко вам адаптуватися до зміни цього часу? Ця година щось вирішує?
Трудновато вставать.
<laughs> Для меня ничего не решает, но просто иногда забываешь, что надо перевести часы, а потом, получается, пришел на остановку на дачу ехать, а автобус еще целый час надо ждать, потому что, оказывается, время перевели.
Склероз.
Краще за літнім часом жити, але знаю, що багатьом людям дуже важко перелаштуватися на цей час. І є літні люди, які пенсіонери, і там з тиском є проблеми, то їм дуже це важко, ці перелаштування. Тож, та й діткам важко. І день уже буде довший, і лягати дитину ложити спати, коли вже ще світло на дворі, то <laughs> якось не дуже. Дитина ще бачить, що світло, і чому лягати спати, якби тако.
То якби з дитиною важче, легше буде вже, як переведемо.
А зимовий час він все ж таки не вистачає світлового дня трошки, да? Дуже, дуже рано. Ви б хотіли, якби ми відміняли перехід, то щоб залишилися в літньому часі.
Думаю, так, тому що, ну, і пенсіонерам буде все ж легше, тому що, ну, люди страждають від цих перемін. Вони хоч і не дуже залежать, уже їм, може, кому там ще і на роботу є, але людям важкувато.
Я негативно ставлюся. Во-первых, дуже воно важко переходить для організму, як на мене, наприклад. А в якому часі вже якби остановилося в якомусь одному. В одному, щоб не було сюди-туди.
Ну, а вам особисто зимовий час подобається, це все ж таки літній зручніше?
Ну і мені однаково. Чи той, чи той однаково. Я на пенсії, мені все одно віддихати. Чи пізніше лягати, чи раніше лягати, все рівно.
А на самопочутті все ж таки відображає.
А на самопочутті – да. Тому що привикає організм таки вставати в один час. А потім переход оцей, воно виходить вже той час, ти його не можеш ні доспати, і воно ні сюди, ні туди.
Все одно треба рано вставати на роботу в будь-якому разі. Хоч час назад, хоч час вперед. От. Так що,
Немає ніякої різниці для вас, да?
да.
Подобається, щоб стало було. Не водили сюди-туди, ми пенсіонери, для здоров'я це не дуже. А як наше общество, якщо це для підприємств, ну, є якийсь же смисл, то ми згодні.
Як?
Це дуже добре для людей. Ну, сонечко рано встає, і нам треба рано вставати. А день буде длинніший, діткам погулять більше, і всім дуже добре буде. Я думаю, що це дуже добре. Треба переходити завжди.